Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Мамо, не плач, я повернусь весною.
Шановні присутні, дорогі батьки та рідні, пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом торкнувся нашої громади.
Рашистський снаряд обірвав життя тридцятидворічного солдата, завідчанина Михайла Сергійовича Дмитрієва. Михайло народився двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Дитинство пройшло у місті Тетіїв. Там і навчався в школі. Професійно-технічну освіту здобув у Володарському професійному аграрному ліцеї. У дві тисячі вісімнадцятому році отримав диплом газоелектрозварника. Працював у місцевого підприємця, який займається бурінням колодязів. Та коли кривава війна чорною імлою накрила рідну землю, Михайло не міг спокійно сидіти вдома. Добровольцем записався до лав Збройних сил України. Пройшов підготовку в навчальному центрі десантно-штурмових військ, після чого був переведений до вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади для виконання бойових завдань. сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року наш безстрашний, мужній солдат, стрілець-помічник гранатометника Михайло Дмитрієв загинув у Луганській області. Ще одне молоде життя, віддане за свободу рідної землі. Дорогі батьки, я не маю слів, щоб висловити весь біль та скорботу. Найжахливіше в житті – хоронити свою дитину. Схиляю голову перед вами за вашого сина. Вічна пам'ять Михайлові. Герої не вмирають. Герої живуть вічно. Слава Україні!
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.